До сто двадцятип'ятиріччя відкриття Кременчуцького міського лазарету кременчужанам розповіли історію військового шпиталю. Більше про культурний захід дивіться у наступному сюжеті.
двадцятого лютого відбулась сто двадцять п'ята річниця з дня створення Кременчуцького міського лазарету, першого регулярного військово-медичного закладу у Кременчуці. З цієї нагоди сьогодні кременчужанам розповіли історію військової медицини Кременчука, а також шпитали, які були пов'язані з приміщенням колишнього міського лазарету.
Зараз йде війна, і е, наш заклад задарма називається «Останній вартовий на лінії життя». Цьому буде присвячена книжка військовим медикам Кременчука. Це повинна знати і молодь, і люди повинні пам'ятати про тих лікарів, які рятували життя кременчужан і рятують зараз наших військових.
Начальник першого всеукраїнського музею історії однострою Роман Пацовський розповів присутнім про відомих та невідомих лікарів, які працювали у стінах Кременчуцького лазарету та увійшли в золоті сторінки історії світової медицини.
Ми, коли робили експозицію в Першому всеукраїнському музеї історії однострою, присвячену військовим медикам, ми познайомилися з великою кількістю військових медиків Кременчука, і в нас почали з'являтися матеріали, присвячені історії військової медицини Кременчука. До цього ми проводили вже дві виставки в Кременчуку. Одну в вітринах міської дитячої бібліотеки, присвячену кременчуцьким військовим медикам, другу спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм.
Розповідь про створення та діяльність Кременчуцького лазарету вкотре доводить, наскільки різностороння та насичена історія нашого міста. Усі ми повинні знати та вивчати своє минуле, аби створювати гарне та надійне майбутнє. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.